Рідні та друзі полеглих захисників зібрались на Алеї Слави у Раковому для спільної молитви. Заупокійну панахиду за загиблими у російсько-українській війні героями здійснили капелани міста.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
На могилу до чоловіка прийшла хмельничанка Альона. Її коханий Олексій Чернявський загинув у серпні 2023 року на Запорізькому напрямку. Жінка пригадує, чоловік прагнув бути у війську з перших днів повномасштабного вторгнення. Однак потрапити на службу вдалося лише у грудні 2022-го.
Коли був на виїздах, спілкуватися, звичайно, не було як. А між цим так постійно телефонував, кожен день по відео дзвонив, як була можливість. Останнє тоді передвіщало, що буде щось недобре. І так вийшло, що вони в одній бригаді були, 46-й бригаді разом з братом моїм. Брат в розвідці, а він в батальйоні. І одного дня, от тоді вони вийшли на виїзд, брат йшов впереді, брат з пораненням був. А я йому вже пишу повідомлення, що Ігор поранений, чи в тебе все добре, на це повідомлення він вже мені не відповів.
Без тата залишилась донечка Поліна, якій сьогодні майже 3 роки.
14 грудня народилась у нас мала, 26 грудня його вже забрали. До відпустки так він і не дожив.
Щовихідних на могилу до брата разом із мамою намагається приїжджати й хмельничанин Ярослав. Каже, Валерій був старшим у сім'ї та замінив йому батька.
Він ще, в принципі, ще зі шкільних років, можливо, з студентських, він хотів бути військовим. Але якось не складалось, робота, робота. У нас помер тато, я був маленький, тільки мені був один рік. Він прийняв всю роботу на себе. За батька мені був, ну і за старшого брата.
У липні минулого року Валерій Заболотний віддав життя у бою на Донеччині.
Населений пункт Нью-Йорк. Вони відбивали, вони вже мали виходити з позиції, але вночі під ранок почався штурм. Вони відбивали позицію, і він, ну так сталося, що загинув. На його річницю загибелі ми передавали Карпатській Січі батальйону автомобіль. Це була наша сімейна допомога. От. Також мер підключився, ми вручали їм допомогу від мера. Стараємося відзначати і берегти його пам'ять як можемо.
З 2014 року до Небесного війська приєдналось понад 720 військових з Хмельницької громади.
Які б ми слова не говорили на прощаннях, які б ми слова не говорили на наших заходах, коли ми зустрічаємось з вами, ми прекрасно розуміємо, що жодне наше слово, воно, на жаль, не може зменшити вашу біль, тому що люди не придумали таких слів, які можуть хоча б трішки зменшити біль. Та коли ми збираємося тут, на святому для нас місці, ми зобов'язані говорити про кожного з них. Незважаючи на жодні потуги цієї москальської нечисті, яка прийшла на Україну вбивати, ми живемо. Наші діти сьогодні пішли до школи, пішли до дитячого садочка. Це головна, основна заслуга, звичайно ж, наших героїв.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.